Вітаю! Для того, щоб створити акаунт в Google Analytics, рекомендую перейти за посиланням під відео і натиснути «Почати вимірювання» по центру екрану. В першому вікні необхідно створити обліковий запис і ввести дані облікового запису. У віконці вводимо назву нашої компанії К два. Нижче за умовчанням помічені три галочки, рекомендуємо помітити і четверту, щоб найефективніше співпрацювати з аналітикою. Тиснемо далі. Тепер необхідно ввести назву ресурсу. В одному обліковому записі може бути декілька ресурсів аналітики, тому тут, щоб не плутатись, рекомендуємо використовувати доменне ім'я сайту. Ми вводимо наше без H T T P, S і різних символів. Так, тут давайте простіше буде знайти Україна. Час залишаємо Україна. Валюта, враховуючи те, що ми працюємо по Україні, вводимо українська гривня. Натискаємо далі. Тепер описуємо діяльність нашої компанії. Вводити, в принципі, реальну інформацію, скільки у вас співробітників, в якій галузі працюєте. Так. Ні, покупки. Обираю покупки, так як, в принципі, більшість наших клієнтів – це інтернет-магазини, тому, скоріш за все, і ви займаєтесь продажами. Тому обираємо покупки. Кількість співробітників помічаєте в залежності від того, скільки у вас є. Ці дані не відображаються в подальшому на роботі, але для статистики Google збирає дану інформацію. Вибираємо бізнес-цілі. Ми обираємо продажі. Можна обрати декілька: ліди, продажі, трафік. Знову обираємо Україна. Знайомимось з умовами Google. Обов'язково ставимо галочку для того, щоб можна було продовжити. І гортаємо до самого низу. Те ж саме. І натискаємо «Приймаю». Обираємо платформу. Враховуючи, що у нас веб-сайт, то це буде сайт. Тут вводимо наш сайт і назву потоку, в принципі, можна продублювати. Натискаємо «Створити та продовжити».
Тепер Google пропонує налаштувати тег Google і встановити його на сайт. Наразі ми можемо пропустити цей крок, тому що встановлення тегу Google буде в подальших уроках. Зачиняємо. Таким чином ми створили акаунт в Google Analytics і створили ресурс для нашого інтернет-магазину. Дякую.